двадцять першого березня – Всесвітній день людини із синдромом Дауна. У цю дату Коломийський благодійний фонд «Крокус» відзначає день народження. Впродовж вісімнадцяти років організація займається підтримкою людей з інвалідністю унаслідок інтелектуальних порушень. З такої нагоди у «Крокусі» влаштували День відкритих дверей.
Сьогодні в нас день відкритих дверей, бо багато років під, поспіль ми робили великі свята біля писанки на площі. У нас там було дуже багато людей, у нас були різні майстер-класи, виставки. Зараз, виходячи з умов нашого життя, ми вирішили зробити тільки день відкритих дверей. Коли ви відкриваєте двері в нашу організацію, ви там зрозумієте наше життя, зрозумієте, чим ми займаємося, які у нас програми, скільки в нас людей, які ми маємо досягнення. Перше, у нас там є виставка аукціон, яка, метою якої є збір коштів на Зе Се У. Далі ми зробили чотири столи майстер-класів, подивитися, як ми робимо свічки, як ми шиємо на швейній машині, як ми розмальовуємо різні фігурки. Ну і по фотографіях можна зрозуміти інші програми. Благодійний фонд «Крокус» – це моє дітище, якому вже тепер вісімнадцять років. І цей шлях вісімнадцять років ішов чисто так схоже, як ви, якби виростала моя дитина. Від немовлятка, яке не розуміло, куди йти і звідки що брати, і від немовлятка, яке не вміло ходити, то тепер благодійний фонд «Крокус» має вісімнадцять років, стоїть міцно на ногах, має багато програм, підтримує багатьох людей і має велике коло друзів, які підтримують організацію, підтримують фінансово, підтримують матеріально. І цим ми дуже вдячні всім.